Коли я буду навіть сивою і життя моє піде мрякою, я для тебе буду красивою, а для когось, може, і ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною. Не синхронною ні з теоріями, ні з практиками, і боліла в мені іронія всіма ліктиками і галактиками. І не знало міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа між люди виходила, забинтована білим сміхом, і в житті, як на полі мінному. Я просила в цьому сторіччі, хоч би той магазинний мінімум, люди. Будьте взаємно ввічливі, І якби на те моя воля написала б я скрізь курсивами так багато на світі горя, люди. Будьте взаємно красивими.